Близько першої години ночі по всій Україні оголосили про повітряну тривогу, а вже за годину почали лунати вибухи у багатьох містах нашої держави. Перші ракети прилетіли на Одещину, Дніпропетровщину та Миколаївщину. Опісля вибухи пролунали і на Житомирщині. Як виявилось, ворог атакував область шахедами.
Ситуація складна. Енергетики, комунальники роблять все можливе. Я думаю, що через декілька годин ми зможемо подати воду, підключити тепло. А так буде дуже складно. Скажу, що транспорт, електротранспорт виводити не можемо, нема потужностей. І дуже багато буде обмежень з точки зору електроенергії.
Близько четвертої години ранку росіяни почали тероризувати Львівщину. У Золочівському районі ворожа ракета влучила у житлову зону, внаслідок чого загинуло 5 людей.
В нашій області тривога тривала понад 4 години вночі. Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, 3 будинки зруйновані, згорілі автомобілі. На жаль, 4 загинувших. Співчуття родинам загинувших. Вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На даний момент пожежу загашено.
Опісля Львівщини ворог завдав близько 15 ударів по Харкову та області. Під прицілом окупантів знову опинились об'єкти критичної інфраструктури. Попередньо є влучання і у приватний житловий будинок на Харківщині.
По місту Харкову було здійснено 11 ракетних обстрілів, була вражена і пошкоджена критична інфраструктура. Я маю на увазі це ТЕЦ, це трансформаторні підстанції, які зараз пошкоджені. Зараз нема напруги у місті, у всьому місті, тому ми перейшли по об'єктам критичної інфраструктури, медичним закладам на генератори і працюємо на генераторах. Зупинився міський електротранспорт та метрополітен, тролейбуси, трамваї.
Близько шостої години ранку ракети вцілили у столицю. Вибухи пролунали в Голосіївському районі. Менш ніж за годину повторний удар окупанти завдали по Святошинському районі.
За словами начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попко, зараз ці служби працюють на місці. Ліквідація наслідків триває. В Святошинському районі уламками ракети поранено дві людини, їм зараз надають медичну допомогу. Ну і також рештки ракети пошкодили автомобілі.
Тому екстрені відключення електроенергії наразі не дозволяють забезпечити опаленням приблизно 40% споживачів Києва.
Протягом ночі надходили повідомлення про вибухи у Сумах, Чернігові, Вінниці, Івано-Франківську, Хмельницькому, Тернополі та Луцьку. Аналогічне повідомлення було і про Рівне. Однак, на щастя, за словами очільника міста, сили ППО збили повітряні цілі.
Під ранок, о 6 ранку, наші сили військові заявили про те, що відпрацювали сили ППО, і ми можемо бути на цей момент тут спокійні. Щодо навчання, було одразу сьогодні вранці чимало запитань, що будемо робити зі школами. Порадившись з управлінням освіти в Рівному, це стосується виключно Рівного, хочу сказати, і Квасилова, ми прийняли рішення, що навчальний процес сьогодні буде в асинхронному режимі. Графік уроків, предмети, завдання домашні будуть опубліковані на сайтах шкіл, діти залишаються вдома.
У підсумку постраждало більше 10 міст. Найбільше ракет прилетіло на південь нашої держави.
Зараз в Чорному морі продовжують перебувати два ракетоносії, які споряджені 16 ракетами типу «Калібр». Тобто небезпека не минула, вона залишається. Пам'ятаємо про те, що не тільки масована ракетна атака може бути загрозою, можуть бути застосовані і точкові удари. Зокрема, характерною ознакою цієї ракетної атаки стало те, що ворог розподілив її на хвилі відповідні, намагався відволікати протиповітряну систему оборони.
Загалом цієї ночі противник здійснив 81 пуск ракет різного базування та застосував 8 ударних БПЛА «Шахед-136». Нашим ППО вдалося знищити 34 крилаті ракети та 4 шахеди.
Ну, як бачите, атака дійсно масштабна і дійсно от вперше отак от з таких типів ракет різних типів ми бачимо кинжалів цього разу аж 6. Маємо 81 пуск. Це у нас 28 пусків крилатих ракет Х-101, Х-555, також 20 пусків калібрів з трьох носіїв з Чорного моря, 6 Х-22, 6 кинжалів, ну і 8 пусків керованих авіаційних ракет. Це ті, що випускають переважно Су-35, такі ракети, як Х-31, Х-59, ну і 13 пусків С-300. С-300 по балістичній траєкторії, зрозуміло, що по прифронтових містах. І 8 БПЛА «Шахед».
Цієї ночі, коли українці мирно спали, росіяни вкотре продемонстрували своє обличчя. Ми ж нагадуємо, війна триває, тому просимо вас відповідально ставитись до повітряних тривог і одразу прямувати в укриття. Ірина Жуковська, телеканал ITV.